Володимир Іванович схвильовано перебирає сторінки своєї другої поетичної збірки, бо ж присвятив її найближчій людині у житті – своїй коханій Вірі.
Присвячена практично дружині. Вірші навіть на політичну тематику написані. В преамбулах я звертався до неї.
І так уже десять років він через вірші проговорює все, що не встиг сказати їй за життя, розповідає про почуття
Я так кохав тебе, рідненьке, хоч і говорили, що це звичка, а час спливав дуже швиденько, немов у потічку водичка.
і як шукає її присутності у буденних речах.
Приходила ти в сни мої сумні, текли сльозами мимохідь з очей. Розрадою став голуб у вікні, який мене навідував щодень. Все зазирав він саме в це вікно, сіру голівку притуляв до скла, я через шибку відчував тепло. Напевно, то була душа твоя.
І про сни, в яких вона так часто приходила раніше, натомість тепер вкрай рідко.
Ранком приснилась, ти була зовсім як жива. В халатику синім з'явилась весела, красива струнка. Раніше снилась часто, тепер після її смерті. От я практично на землі не був. Десь років чотири з половиною, п'ять мене не було на землі. Я ходив на роботу, проводив уроки, спілкувався з людьми, зі всіма. Ну, я почував себе, ну не знаю, у такий якийсь, навіть не можу пояснити, тако, який стан був. От. І це спонукало мене. Я, наприклад, приїжджав до неї на, на кладовище, от приїжджав додому і вірш відразу виходив за хвилин двадцять п'ять тридцять, я писав вірш без поправок, без нічого. Практично вона вірші ці писала.
Це уже друга поетична збірка з присвятою дружині. Він так і назвав її «Прийди до мене, рідна, в мої сни». Зізнається, усе заради чого живе нині – це виконання останнього прохання своєї Віри.
Вона попросила мене, говорить: Володя, я, напевно, відійду. Зроби так, щоб мене пам'ятали. Я їй дав слово, що, що все зроблю.
Тож, окрім написання книг, щорічно чоловік організовує змагання зі спортивної гімнастики імені Віри Дяченко. Ті, хто знали подружжя давно, повторюють слова класика «Така любов і справді буває раз у вік».
Їхнє життя, воно було дуже бездоганним. От, це було подружжя один за одним. Вони розуміли один одного з погляду. От, Віра Іванівна, вона була, хоча маленькою, такою тендітною, але вона була основною скрипкою в подружжі. Вона завжди вирішувала любе питання, вона керувала, як воно мало би бути. От, тому, вроді би, така Така маленька жінка, а водночас вона була дуже сильною особистістю.
Спортсмен, бігає. Мені дуже, я задоволений тим, що він, навіть дивуюся, що він старший за мене, але бігає ще, спортсмен, учить дітей. Він сильна людина.
І викладаючи думки на папір, стає лише сильнішим, в цьому зізнається сам автор. У новій збірці порушується також тема війни, пандемії і політичних ігор, проте на першому місці завжди кохання. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.